Ну, дуже багато людей знаходять для себе різні відповіді в різноманітній езотеричній літературі, тому що є автори, які пишуть, що в нас насправді там дуже багато життів є. Хтось пише про карму, хтось пише про зглази, хтось пише про різноманітні світи, тобто про інопланетян. Ну, тобто дуже-дуже багато всього написано в езотеричній літературі. І от в мене питання, якщо людина знаходить для себе якісь відповіді там, в езотеричному якомусь вченні, і воно допомагає, як людині здається, воно легше стає, вона може прийняти втрату якоїсь близької людини, чи зраду чоловіка, тому що там хтось їй пояснив, що це любовний трикутник, і так лікується душа там чоловіка, чи це кармічний борг, чи ще щось. Чи може людина звертатися до езотерики якось, якщо от їй допомагає?
Слухаючи приклади, які ви, Дмитро, наводите, я бачу, що у вас дуже великий досвід спілкування з людьми, які мають до цього справу. Давайте скажімо так. Люди мають право вірити або не вірити у різні речі. В кожного є свій власний розум і своє право на прийняття рішень. Однак наша програма називається «Біблійний погляд», і ми говоримо про те, що критерієм є Святе Письмо, яке послано нам Богом, подаровано нам Богом, для того, щоб ми могли орієнтуватися у різних життєвих сферах, але в першу чергу у духовних питаннях. Так от, з Божої точки зору, істина є істиною. Чорне є чорним, біле є білим. Тепер стоїть питання, а може десь комусь якось щось допомогло? Цілком можливо. А може бути десь комусь якось щось посприяло чи дало полегшення і так далі. Однак давайте проведемо паралель із медициною. А може бути, що десь комусь якось в якийсь момент якась несподівана речовина пішла на добро. Є різні ситуації, але це не значить, що тепер цю речовину треба брати і приписувати абсолютно всім, і зараховувати до медичних препаратів, і тепер вводити її у всі лікарські протоколи. Десь у якийсь момент щось колись комусь могло якось щось полегшити, допомогти. І то ми дивимося тільки на позитивну сторону питання, але ми не бачимо, а можливо, допомагаючи, там треба провести клінічні дослідження, воно ще й зашкодило. І звідси виникають різні методи лікування, такі, скажімо, дивовижні, які мають більше шкоди, ніж користі. Відповідно, те саме з духовними питаннями. Потрібно розуміти, що є орієнтир, це Біблія, і є Божий погляд на ці речі, Боже тлумачення цих речей. І не може бути якийсь там один чи два, чи якийсь суб'єктивний особистий досвід, чи якісь один чи два випадки орієнтиром для того, щоб тепер так робили всі. Комусь десь від чогось стало легше, але ми не знаємо іншої сторони. Давайте приведу простий приклад. Є таке поняття, як помилка того, хто вижив.
Угу.
Є поняття таке просто в логічній науці, скажімо. Коли людина, вона вижила, вона вважає, що саме те, що вона робила, призвело до того, що вона вижила. Не думаючи про те, що інші люди могли робити те саме і не вижити.
Проводять класичний приклад на дельфінах. Ми всі знаємо, що дельфіни, вони рятують людей. Є такий міф, насправді міф. Бо ми знаємо цю інформацію від тих людей, які, опинившись у морі, були виштовхані дельфінами в сторону берега, в сторону узбережжя.
Угу.
Але ми ніколи не чули історію тих людей, яких дельфіни штовхали у зворотній бік.
Тому що вони загинули.
Тому що вони загинули, і ми не могли почути цих історій. Відповідно, а може таке бути, що когось дельфіни, які насправді граються з людиною, вони не усвідомлюють, що вони рятують когось, вони просто штовхають об'єкт. Може бути таке, що когось дельфіни штовхали до берега, а когось від берега. А який статистичний відсоток тих, хто був врятований, і тих, хто загинув?
Угу.
Ми не знаємо про це. І відповідно, на підставі того, що щось для когось працювало, не можна робити висновків, що тепер це нормально, що тепер це правило і так далі, і тому подібне. І ще один важливий момент. Коли ми говоримо про всі такі темні, езотеричні, магічні речі, про які Біблія чітко каже, що усі, хто цими речами займаються, вони підлягають засудженню Божому, і вони, займаючись чаклунством і іншими ось цими, скажімо так, підмінами духовності або фейковою духовністю, вони однозначно не наслідують Божого царства, і Біблія навіть прямо називається гидотою або мерзотою в українському перекладі. Так от, коли ми говоримо про ці речі, то чи це означає, що для когось із людей це може подобатися, навіть давати якусь втіху, або навіть давати якісь результати? Звісно, частина цих питань – це абсолютне шарлатанство. Це факт, і тут сперечатися не доводиться. Частина цих всіх магів, екстрасенсів – просто обманщики. Але чи може так бути, що дійсно якимись надприродніми силами ці люди користуються і це працює? Може. Біблія каже нам прямо, що диявол, він може приходити до людей, будучи ангелом за своєю природою, він може маскуватися, приходити як ангел світла. Але ми повинні дивитися не на те, що ми бачимо, а на те, що каже про це Бог. І все оцінювати через критерій істини, яким є Боже Слово. І тому може таке бути, що диявол десь комусь якимось чином міг посприяти на благо чи допомогти. Звісно, міг. Через літературу, яку ви перераховували, через якісь практичні там методи, засоби і так далі, і тому подібне. Людей, до яких зверталися, які, так би мовити, знімали всі ці вінці безшлюбності, чи якимось способом вирішували якісь питання, чи хвороба зникала. Питання в іншому. Але коли я отримав цю допомогу, чи була ця допомога безкоштовною? Адже ми знаємо, що диявол по своїй суті – це абсолютне зло, він брехун і батько всякої брехні, так говорить про нього Ісус. Невже він ніде не обмане?
Знаєте, як є такий старий жарт про те, як один чоловік балакає з дияволом, і той каже: продай мені душу. Продай мені душу, і я тобі, значить, за земного життя подарую абсолютно все, а у вічності будеш мучитися в аду. І цей чоловік дивиться на те, що йому диявол обіцяє, на ту винагороду, яку він обіцяє, і каже: слухай, ти так багато мені задоволень даєш, одне не можу зрозуміти, всього-навсього душу тобі віддать, де ж ти мене кинеш? От розумієте, от так люди дивляться. Вони з позиції дивляться матеріального якогось достатку, чи рішення проблеми, чи навіть здоров'я, і вони бачать оцю тимчасову насолоду або тимчасовий вихід, тимчасове рішення проблеми. Стоїть питання, а як щодо душі? Диявол все одно кине десь. Він обманщик, він не може не кинути, це його природа. І він кидає дуже просто. Біблія каже, що наслідки за подібні речі, за чаклунство, вони супроводжують саму людину ще тут на землі і у вічності. І є наслідки, які можуть супроводжувати навіть декілька поколінь. Оскільки, якщо людина, вона свідомо відвертається від Бога і звертається за допомогою до диявола, то вона відкриває двері в своє життя. Не лише в своє життя, але й в життя своєї родини на декілька поколінь вперед. Це дуже чутлива тема, це дуже болюча тема, але я, на превеликий жаль, бачив випадки, коли буквально видно по дітям, внукам і навіть правнукам певний вплив того, що відбувалося в попередніх поколіннях. Я не буду пірнати у це дуже детально, тому що, знову ж таки, це тема дуже чутлива, делікатна і в деяких моментах навіть спірна, тому що легко звалити деякі біди власні на те, мовляв, що так жив мій дід, баба, і тепер я пожинаю ці наслідки. Інколи це приводить навіть до безвідповідальності. Однак правдива інша сторона. Не можна зовсім ігнорувати те, що відбувалося в поколіннях перед нами, і потрібно думати про покоління, які будуть іти після нас. Тому що якщо я відкрию двері для диявола в свою родину, в свою долю, і від цього будуть страждати мої діти потім, то давайте скажемо так, це схоже на кредит, який я зараз беру, а розплачуватись будуть покоління після мене. Чи воно того вартує? Чи вартує мені зараз рішити проблему, а потім загнати своїх дітей, внуків і правнуків у рабство? Це дуже серйозне питання. І моя відповідь дуже проста. Звичайно, воно того не вартує.